Сьогодні у випуску «Час пік». Небесна сотня завжди в серцях. На Закарпатті вшанували особливий день в історії.
Молодь, яка стала на захист наших інтересів, нашого майбутнього, і дуже велика кількість було і закарпатців на той час на Майдані. Сьогодні ми визначаємо ці трагічні події.
Оздоровчий сегмент гостей Закарпаття знайомили з популярними санаторіями області.
Ознайомити населення України, що Закарпаття – це всесезонний туризм, по-перше. По-друге, те, що в Закарпатті можна оздоровитися.
Молодь, яку сьогодні називають Небесною сотнею, завжди в серцях українців. 20 лютого тих, хто віддав життя 14-го року за незалежність і гідність України, щороку згадують усі українці. Закарпатці не виняток. В Ужгороді вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні не лише керівництво області, а й активні учасники молодого осередку.
Молодіжна рада при Закарпатській ОВА спільно із студентами Ужгородського національного університету вирішила провести таку символічну акцію в пам'ять про полеглих героїв Небесної Сотні. Ми повинні пам'ятати про ті події, які відбулись тоді на Майдані, адже тоді люди стояли впевнено за свободу, за гідність, за світле європейське майбутнє. І ми теж маємо рухатися в цьому напрямку. Тому ми вирішили в цей день вкотре згадати, вкотре нагадати про тих героїв, які тоді полягли, і ці ангелики, яких ми розвісили, їх трохи більше сотні, ну, вони трохи символізують так Небесну Сотню. Це така акція, яка відбувається не тільки в Україні цього дня, а й в інших країнах світу в пам'ять про полеглих героїв Небесної Сотні.
Цього дня 10 років тому в середмісті столиці України загинула найбільша кількість учасників Революції Гідності – 48 осіб. Пам'ять про усіх 107 героїв Небесної Сотні завжди житиме в серцях українців.
Молодь, яка стала на захист наших інтересів, нашого майбутнього, і дуже велика кількість було і закарпатців на той час на Майдані. Сьогодні ми визначаємо ці трагічні події і пам'ятаємо про те, що наш шлях боротьби триває. Сьогодні він відбувається на фронті. Потрібно не забувати, що і в тилу також потрібно працювати над тим, щоб наші військові мали можливість, отримували фінансування, дрони, техніку, боєприпаси.
Це важливо пам'ятати, що це той момент, коли Україна, коли українці чітко визначилися своїм європейським майбутнім. Це той момент, коли Україна, український народ сказав «ні» російському агресору. Вже тоді, 10 років назад, це відбулося. І 10 років ми сьогодні боремося за свою незалежність, за своє європейське майбутнє, за майбутнє своїх дітей.
Подвиг героїв Небесної Сотні в Ужгороді хвилиною мовчання вшанували керівники області, студентство та молодь краю. До пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України на площі Народній вони поклали запалені лампадки. А на згадку залишили паперових ангелів як символ свободи і незламності.
На війні з Росією поліг Василь Стельмах з Ільниці Іршавської громади. Трагічну звістку повідомили на сторінці Іршавської міської ради у соціальній мережі Фейсбук. Внаслідок мінометного обстрілу від отриманих травм, несумісних з життям, 17 лютого цього року загинув солдат-гранатометник Стельмах Василь Михайлович, 71-го року народження, із села Ільниця. Про супровід тіла загиблого героя, день і час поховання стане відомо згодом. На хабарі затримали командира роти логістики 101-ї бригади ТРО Юрія Примича. Його затримала СБУ та поліція. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив блогер Віталій Глагола. Йдеться про командира роти логістики 101-ї окремої бригади тероборони, який вимагав $2000 за звільнення підлеглого, який і так мав підстави для цього, оскільки в нього троє дітей. Затримання відбувалося на заправці БРСМ в Ужгороді. Депутата, який підірвав гранати під час засідання сільради на Закарпатті, перевели до Закарпатської установи виконання покарань номер 9. До цього підривник знаходився у спецпалаті одного з медичних закладів Ужгорода під наглядом медиків і правоохоронців. Наразі стан здоров'я підривника дозволяє утримувати його під вартою. Наразі досудове розслідування триває. Підривнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. На кордоні з Угорщиною митний пес винюхав в авто солідну суму валютної готівки. За допомогою кінологічної команди закарпатські митники запобігли незаконному переміщенню 90 тисяч євро. Значну суму готівки вирішили не декларувати під час проходження митного контролю в зеленому коридорі дві громадянки України, які їхали на авто до Угорщини у приватних справах. У ході перевірки задіяли кінолога з чотирилапим лабрадором Балу, який натренований на пошук валюти. Нюх досвідченого помічника митника не підвів. Пес за лічені хвилини дав чітке спрацювання. Готівкові кошти виявили в транспортному засобі на задньому сидінні серед особистих речей жінок, що знаходилися в сумочках. Будь-які документи, які підтверджували легальність, дозволи банківських установ на вивезення виявленої суми валюти, жодна з громадянок при собі не мали. Відносно громадянок склали протоколи про порушення митних правил. Хто не дотримується правил пожежної безпеки, той двічі горить. Двома днями раніше вогнеборці загасили пожежу в будинку на вулиці Швабській, що в Ужгороді. І сьогодні історія повторилась. На цей раз зайнялось дерев'яне перекриття оселі. Надзвичайники загасили пожежу на площі 5 квадратних метрів, використовуючи тепловізор для визначення залишкових осередків вогню. На кордоні зі Словаччиною затримали 10 правопорушників. Упродовж вихідних прикордонники Чопського загону припинили протиправні дії 8 українців і 2 іноземців. Семеро з них намагалися незаконно перетнути державний кордон, двоє порушили прикордонний режим, один вчинив злісну непокору законним вимогам правоохоронців. Чоловіків притягнули до адмінвідповідальності за порушення прикордонного режиму.
На кордоні зі Словаччиною затримали 20-річного росіянина. Особу, яка прямувала околицею прикордонного села Оноківці в напрямку держрубежу, зафіксувала фотопастка прикордонників. На пошуки ймовірного правопорушника вислали додаткові прикордонні наряди відділення Оноківці. Розшукати невідомого вдалося за кількасот метрів від кордону. Його вистежили за допомогою тепловізора. Затриманий 20-річний громадянин Росії. Правоохоронці встановили, що він прибув в Україну 21-го року і з того часу проживав у Чернігові. Іноземець вирішив залишити територію України і дістатися Чехії, де проживають його друзі. Він промоніторив інтернет-ресурси і соцмережі, спланував маршрут і приїхав до Ужгорода, аби звідти пробратися до Словаччини. Юнак дочекався темряви і вирушив з міста пішки. На шляху прямування його затримав прикордонний наряд. Інспектори комунікували з жителями Ужгорода. Патрульні розповіли про ймовірні популярні шахрайські схеми та як діяти в таких випадках, адже жертвами можуть стати як підлітки, так і люди поважного віку. Крім того, поліцейські розповіли кілька важливих правил безпеки, аби не втрапити на гачок до добродіїв. Крім того, кожному подарували листівки із чітким планом дій у популярних недобросовісних схемах.
Представники 8 туристичних компаній України протягом 5 днів відвідували санаторії та рекреаційні заклади, розташовані в різних районах Закарпатської області. Управління туризму і курортів Закарпаття не перестає дбати про популярність екологічно чистого і, головне, безпечного регіону.
Що саме ми мали на меті, коли організовували цей тур? Ознайомити населення України, що Закарпаття – це всесезонний туризм, по-перше. По-друге, те, що в Закарпатті можна оздоровитися, відновити сили, відпочити і з новими силами приступити до роботи для оборони і для всього іншого. І третє – це реабілітація наших військових, щоб і туроператори, і населення України побачило, що Закарпаття насправді багато робить для того, щоб реабілітувати наших військових, захисниць, захисників наших тут у Закарпатті.
Серед локацій – теплі води у Велятині. На сьогодні це сучасний та комфортний комплекс, який є місцем повноцінного відпочинку та оздоровлення. Також створено усі умови для відпочинку з дітьми.
Хочу розповісти про наш комплекс. Він складається з 10 басейнів, з яких 5 басейнів – це з термальною водичкою, також 5 з прісною водичкою і 2 басейни для маленьких діток теж з прісною водою. Вода термальна в нас високої, можна сказати, температури до 39 до 40 градусів, націлена на проблеми з опорно-руховою системою, також з нервовою системою, захворювань нервової системи та імунної системи.
Під час туру гості краю познайомились із оздоровчим санаторієм «Карпатія». Це передовий центр здоров'я та відпочинку курорту «Шаян». Цей заклад має категорію вищого класу, адже тут відповідально ставляться до здоров'я своїх гостей та їхнього комфортного відпочинку.
Прекрасне місце в оточенні букового лісу, 4 гектари землі, 50 номерів. У нас три напрямки лікування, дуже популярні. Розпочинали, як і всі в Шаянському курорті, це Шаянська мінеральна вода. Потім дуже вдало наша соляна камера здобула визнання за роки роботи, і ми ввели цей напрямок як окремий, тому що у нас багато, понад 86 чоловік, які вилікували астматичний компонент, а це найскладніший компонент, тому у нас лікування органів дихання повноцінно працює. І третій напрямок, який ми започаткували вже понад 3 роки тому, сьогодні він складає абсолютно більшість путівках, це опорно-руховий. Зараз понад 90% починають з опорно-рухового, попутно гастроентерологічним, попутно органи дихання і алергія, як ви знаєте, яку всі лікує.
Це невеличкий комплекс, де 50 номерів для проживання та величезна зелена територія, де відпочивальники відчувають спокій і гармонію з природою. Лікувальну базу комплексу оновлюють щороку.
У нас працюють такі спеціалісти, окрім терапевтів, котрих у нас є три, окрім фізіотерапевта. У нас є лікар-невролог, це є заступник мій. У нас є лікар-отоларинголог, у нас є лікар-гінеколог, ви вже почули. У нас є реабілітолог, у нас є подолог, у нас є нейровертебролог, лікар з мануальної рефлексотерапії, і це заслужений лікар України. У нас працює така видатна людина.
Інформаційно-пізнавальний тур для туристичних компаній України організували з метою популяризації оздоровчого сегменту регіону. Відвідавши ці місця, гості були вражені сервісом та красою місцевості. Варто відзначити, що в кожному з цих комплексів діють знижки для військових та людей похилого віку.
Хочу поділитися своїми думками про Закарпаття. Мені настільки подобається тут сучасний сервіс, абсолютно цікавий комплекс для всіх туристів, можна знайти кожному під свої потреби. Є дуже багато лікувальних процедур, термальних терапій, є водичкою, можна бальне лікування. Також мені особисто дуже сподобався рівень готелів, тому що ми навіть не могли собі уявити, що на території Закарпаття буде стільки багато сучасних, розвинутих з інфраструктурою готелів. Ще хочу відмітити особисто від себе рівень харчування, тому що в кожному абсолютно готелі та санаторії подається все настільки на високому рівні, як в ресторанах. Тому всіх запрошуємо до Закарпаття. Я, як турагент, однозначно рекомендуватиму своїм туристам.